Вітаю! Мене звати Оля Магілат, я майстер з натуральних дредів. І сьогодні ми поговоримо про миття голови. В цілому дреди не потребують частого миття. Якщо у вас штучні дреди, то їх треба мити один раз на тиждень або один раз на два тижні. Але якщо у вас натуральні дреди, то рекомендується і бажано це робити не частіше, ніж один раз на місяць. Звичайно, ви можете робити це частіше, за потребою, але тоді будьте готові до того, що дреди будуть більше пушитися і вам доведеться частіше підплітати їх по довжині. В ідеалі краще використовувати спеціальні шампуні для дредів, але в цілому можна використовувати будь-який шампунь, головне, щоб у ньому був мінімальний вміст сульфатів. Так само шампунь повинен бути без додаткових засобів по догляду, типу кондиціонерів, бальзамів тощо. Будь-який шампунь потрібно розводити з водою у співвідношенні приблизно один до п'яти. Це потрібно робити для того, щоб частинки шампуню розчинилися у воді і не забилися в коріння ваших дредів. Після того, як ви змішали шампунь з водою і ретельно перемішали, можна наносити в декількох видах – у вигляді рідини на шкіру голови або у вигляді піни. Якщо ви наносите мильну рідину у вигляді піни, то можна використовувати піноутворювач. Перш ніж наносити шампунь, потрібно рясно намочити дреди водою. Наносимо воду на шкіру голови, ретельно промочуємо коріння дредів і довжину. І тільки після цього наносимо мильну рідину на коріння дредів. Масажуючими рухами розподіляємо шампунь та піним по шкірі голови, паралельно жмакає коріння дредів. Після того, як прикорнева зона повністю оброблена, можна переходити до довжини. Потрібно нанести розведений шампунь або піну на дреди, тискаючи їх від кореня вниз по довжині, проробляючи всі дреди до кінчиків. Важливо, їх не потрібно терти один об одного, а потрібно саме зжати, щоб просочити дред мильною рідиною і щоб при цьому не сильно розпушувати волоски по периметру дреда.
Далі найважливіший процес миття – це рясно та ретельно змити все проточною водою. Води знадобиться багато. Змиваючи шампунь, теж потрібно починати з коріння і потім переходити на довжину. Щоб піна і бруд гарантовано змилися, необхідно так само старанно тиснути дреди від кореня до кінчиків. Якщо у вас довгі дреди, то їх можна занурити у ванну з водою і добре полоскати, щоб по довжині і в кінчиках не залишилося мильності. Якщо ви відчуваєте, що коріння дредів ще не промите та жирне, то варто повторити цю процедуру ще раз. Я зазвичай раджу всім наносити шампунь і змивати кілька разів. Найголовніше – це наприкінці процедури перевірити всі дреди на мильність. Це можна зробити, стиснувши пальцями дреди у різних місцях і потім потерти пальці один об одного. Якщо ви не відчуваєте мильності, то справа зроблена, ви добре промили та виполоскали. Тепер потрібно їх віджати, здавлюючи пучок дредів долонями і замотати в рушник, який вбере основну частину зайвої вологи з волосся. Коли ви побачите, що рушник сильно мокрий, то потрібно взяти ще одне, замотати дреди і походити з ним ще хвилин десять, щоб він ввібрав залишки зайвої води з волосся. Тримати вологі дреди в рушнику довго не варто, тому що згодом через це може виникнути неприємний запах. Дреди краще сушити природним шляхом, але якщо є потреба терміново виходити кудись, можна підсушити їх феном. Користування феном не шкодить натуральним дредам і не сприяє їх деформації, просто може привести до більшого вибивання волосків, що призведе до пухнастості дредів. Догляд за своїми дредами – це не складно. Раз на місяць їх бажано мити, раз на тиждень розбирати по довжині та валяти коріння. Догляд за дредиками важливий не тільки для краси вашої зачіски, але це ще й здоров'я вашого волосся. І так, не забувайте ходити на підплетення до вашого майстра щонайменше один раз на два-чотири місяці, орієнтуючись на індивідуальне зростання волосся і ваші уподобання з приводу того, як ви виглядаєте. Доглянуті дредики майстру підплітати набагато легше, і для вас ця процедура пройде набагато комфортніше. Пишіть у коментарях, що б ви ще хотіли дізнатися про натуральні дреди. Якщо вам було корисне це відео, підписуйтесь на мене в соціальних мережах, і ви дізнаєтесь ще багато нового та корисного про натуральні дреди.